Вовчик, так, поїхали. Сьогодні ми робимо такі от з трьома скатами. Пану Тарасу. Дякую. Плюс бёрпи, да. Бёрпи. Отлично. Переходимо туди. Ти на тот скат получается.
А, я на цей?
Да. Тако. Є контакт. Обережно. Так, отлично, Вовчик. Чикс. Туди, отлично. Чик. Вот так, два. Є контакт. Є, Вовчик, отлично. Переходиш знову на великий скат. Отлично, вот так. Робимо бёрпи, перекат плюс бёрпи. Пульс, потом он. Давай, давай, отлично. Отлично, Вовчик, отлично. Робимо. Отлично. Зрозумів, да, зачем у нас грязна одежда, тому що ми будемо як дві хрюші. І третє коло. Ми робимо все це 9 разів, бачите? Ми робимо оцей скат плюс бёрпі. Інший скат, бёрпі. Ще скат, бёрпі. Реально виходить круто. Круто виходить. Вовчик робить. Вовчик, 10 ударів, а молотом ми 9 робили з тобою, да?
Ага.
І поїхали. 10 ударів по кожному молоту, молотом, і ми переходимо на кожен скат. Тобто пан Вальдемар робить 10 ударів по великому скату, потім по середньому і по малышу. Красавчик. Видихай, видих, отлично. Видих, красавчик. Оце воно. Оце воно. Три ската. Пану Тарасу вітання. Дуже вдячний за ці скати. Адекватному начкару. Пан Тарас, вам вітання. Відміна. А я починаю более мілкою працювати і виходити. Вовчик, міняєш. Я можу, в принципі, працювати 10. Поїхав. Поїхав десь тут. Та маленька.
Отлично. Пане Вольдемар відпочиває, а я зараз маленьким молотом добиваю 2 по 10. І маленький відпочинок. 10. Я добиваю, ти відпочивай, Вовчик. У нас невеличка перерва. Що більше працювало, Вовчик?
Все.
Отлично, відмінно. Відпочиваємо, і у нас друге коло. У нас вот такий інвентар, три колеса, плюс вот такой колунчик і така сокирка на 3 кілограми. Потихеньку у нас зараз друге коло.
Відпочинок якийсь робимо чи ні?
Відпочинок, відпочинок, щоб трішки відпочити. Отакі скати. І отакий молот.